Всім привіт, дівчата! Сьогодні у нас таке цікаве буде відео. В першій частинці хочу показати залишки по мозаїці натурального каменю. Дівчат, прикрас залишилось небагато, проте завтра я буду робити замовлення у виробника, і хто бажає, можете доєднатися. Одразу попереджую, час очікування не менше, ніж 1,5 місяця, досить довго ці прикраси роблять, але вони того варті. І також це стосується замовлень у комплектах, тому що мозаїка вона робиться під комплект на певну кількість камінців, тому окремо каблучку або сережки замовити не можна буде. Почну з ось такої краси комплект під назвою «Тотем», каблучка у 19 розмірі. Дівчат, всі ці поєднання камінців вони робляться вручну, тому виробник одразу пропонує камінці в комплект. Дивіться, яке тут яскраве поєднання: яшма, агати, корал. Також, хто буде робити під замовлення, можна буде додати підвіску. І ще хочу сказати, що комбінації мозаїки вони неповторні, можуть бути лише схожі. А вага сережок 15-14 грам. Ось така верхівочка. Дівчат, ціни не змінювались, проте ми не знаємо, що буде завтра. Хто буде робити замовлення і очікувати, тому ціну збережемо. Каблучка за вагою 9 грам. І вартість комплекту 3430 гривень 94 долари. Дівчата, від цього комплекту є каблучки-розпаровки, таке взагалі рідко буває. Це у виробника були залишки камінців, і я замовила, бо не всі люблять з сережками. Дивіться, оці дві каблучки на 18 розмір, ось ця на 19. Також неймовірні поєднання. Тут у нас лазурит, содаліт, трошечки малахіту навіть є. І гірський кришталь. Тут також яскраве поєднання: родоніт, чароїт, корал, амазоніт і ось таке тигрове око, дивіться. І третя каблучка, котра на 19 розмір, цікаве також поєднання. Тут бачу агати, тигрове око, родоніт і щось ось таке зелене цікаве. Навіть не скажу одразу, що це. Вартість окремо каблучок 1315 гривень 36 доларів. Тепер, дівчат, дивимося, що є по наших улюблених метеликах. По-перше, сет сережки з підвіскою. З цього комплекту каблучку вже забрали. Що в нас тут по камінцях? Дивіться, ось такий величенький сапфіриновий агат, тигрове око, гірський кришталь бачу, агати. Цікава комбінація. Об'ємні ці прикраси, за вагою сережки 22 грами. Тонка дуже робота, дивіться. В оксидуванні ця модель, застібка.
Дівчат, можна брати окремо, проте раджу комплектом, тому що якщо захочете потім докомплектувати, не буде такої змоги, тому що камінці не повторюються. Сережки виходять 3100 гривень, 85 доларів, підвіска 1570 гривень, 43 долари. Далі дивимось пару ось таких сережок і каблучку. Розмір вказано 17,5, проте хто носить тугенько, можна і на 18 взяти. Дівчат, я не пам'ятаю, чи це рідні прикраси, тому що тут трошки різні камінці, проте є родоніт, він класно перекликається, можна взяти в комплекті. Тут сережки за вагою також 22,18, родоніт, агати, корал, дивіться. Вартість сережок та сама, 3100 гривень, 85 доларів. Так, і дивимось каблучку, 15-17 грам вага, вставочки зеленого авантюрину, аметисту, агату, геліотісу і родоніту. Дивіться, яка ця каблучка збоку цікава. І вартість 2100 гривень, 59 доларів. Дівчат, і останнє, що є по метеликах, ось такий комплект. Каблучка, розмір тут вказано 18, а по факту трошечки менше йде, десь на 17,5, тут навпаки. В сережках і підвісці ідентичні, вставки в каблучці трошки інші, проте за кольором ідеально підходить. Дівчат, вага і вартість все те саме, я ще раз пропишу на екрані. До речі, дівчат, до цих підвісок з метеликами часто беруть ось такі жгутики каучукові зі срібними елементами. Залишився лише один на 45 см, 4,45 грами вага. А завтра також буду замовляти інші розміри, кому цікаво, можу забронювати попередньо. Вартість 510 гривень, 14 доларів. Дівчата, останнє, що є по мозаїці, сет арт-деко, каблучка 18,5 і підвіска. Тут у нас вставки лазурит, содаліт, бірюза і трошечки малахіту. Каблучка 9,64 грами. Вартість 1570 гривень, 43 долари. Підвіска 7,37 грам за вагою. Тут йде ось таке відкрите вушко, тому що ця підвіска розрахована під спеціальний жгутик, проте можна її закрити будь-якого майстра, або навіть я можу це вам зробити, і можна носити просто з ланцюжком або жгутиком. Вартість підвіски 1280 гривень, 35 доларів. Дівчата, переходимо до другої частини нашого відео, а саме до прикрас з натуральними камінцями в оправі з біжутерії або взагалі без вставок металу. По-перше, дивимося ось таку красу, браслет з моховим агатом. Всі камінці трошечки між собою відрізняються.
Акцент в цих прикрасах іде саме на камінні, а воно неймовірне. Дивіться, довжина браслету 19 см, проте він мало мірить, підійде на ручку 15-17 см. Хто брав комплектики з такими камінцями, можна взяти, класна дуже вартість. Застібка тогл. І ближче вам камінці показую. Це розмір камінця 2,3 на 3,3 см. Вартість 730 гривень, 20 доларів. Дівчата, схожий браслетик з ось таким гарним сердоліком є в наявності на ручку 16-18 см. Застібка також тогл. Класичний такий сердоліковий колір. Ідеальні камінці. Браслетик такий досить важенький, виходить за рахунок каміння. І на ручці дивимось. Вартість такого також 730 гривень, 20 доларів. Так, далі, дівчата, дивимось два ось таких класних браслетики з родонітом та сніжним обсидіаном. Довжина за лінійкою 19,5 см. Дивіться, в мене зап'ястя 15, і ось так на мені виглядає цей браслет. В принципі, він мені підходить, і ще тут є ось така ланочка на 1 см. Тобто браслет підійде на ручку десь 15, 16, максимум 17 см. Дуже гарні камінці, дивіться ближче. Діаметр в них приблизно 1,7 см. І вартість всього 440 гривень, 12 доларів. А далі, дівчата, ось такий оригінальний браслетик з мозаїчним геліотісом та штучними перлинками. На ручку десь 17-19 см. Застібка також тогл. Великі вставочки геліотісу можна докомплектувати, хто брав наборчики раніше. Перлинки тут не білі, такі кремові трошечки. Розмір геліотісу 3,2 на 2,1 см. І ось так гарно на ручці. З браслету 550 гривень, 15 доларів. І ще, дівчат, з геліотісом є ось такі класні три браслетики. Вони досить довгі, на ручку десь 19-20 см. Застібки також тогл. Тут вставочки без мозаїки цільні. Дуже красиво. Ось так на руці виглядає.
І вартість всього 400 гривень, 11 доларів. Дівчата, ще з геліотісом є класні ось такі намиста з ось такою самою формою вставки, як і в браслеті, проте трошки меншою. Довжина 49 см. Застібка ось такий карабін. Вартість такого 695 гривень, 19 доларів. Ще, дівчат, подібні кольє є з іншою формою, ось такою прямокутною і кругленькою. Ось це намисто довжина виходить 48 см, це 46. Також застібки карабіни. Вартість така сама, 695 гривень, 19 доларів. Так, дівчат, хотіла ще нагадати про ось ці класні кольє. Хто хотів минулого разу, не всім вистачило. Приїхало зараз 6 штучок вільних, тому має вистачити. Багаторядні коралові червоні намиста. Довжина за верхньою ниточкою 45 см, за нижньою 70 см. Це приблизно, тому що в кожному кольє на декілька сантиметрів може відрізнятися довжина. Ефектно виглядає, застібка ось такий перламутровий тогл. І також ця моделька ще є з білими коралами, чимось схожим на перламутр. Дивіться, за розміром все те саме, дуже також красиво. А в житті колір такої слонової кістки, знаєте, не дуже білий і не жовтий. Застібка. І вартість таких намист 1210 гривень, 33 долари. А далі покажу вам декілька браслетиків на резинці. По-перше, ось такі тоновані кварци під аквамарин. На ручку десь 16 см, або можна на більшу, тому що тут резинка тягнеться. Дуже красивий колір. Вартість 295 гривень, 8 доларів. Далі ось така краса, два браслетики з моховим агатом в ось такому огранюванні. На ручку 17-18 см. Дивіться, є камінці такі зелененькі, є червоні, є жовті. Дуже цікава вставка. Також тягнуться, можна на більшу ручку взяти. Ось це йде трошки більше, ось це десь на 17 ручку, це на 18. Вартість 550 гривень, 15 доларів. І, дівчат, є ось така краса, неймовірно стильні браслети з натуральним нетонованим коралом. На ручку десь 16-17 см. Дівчат, на відео камінці трошки жовтіші, ніж вони є насправді. В житті вони більш такі тілесні, дуже цікавий колір. І подивіться на ці природні візеруночки. Дуже стильно виглядає, на літо взагалі класно, він такий холодненький. А кому цікаво, ви мені напишіть, я вам відправлю фото в денному світлі, щоб ви розуміли реально його відтінок.
Вартість таких браслетів 840 гривень, 23 долари. Ще, дівчат, хотіла вам показати разом з браслетом, але забула. Є ось така пара сережок з моховим агатом. Можна взяти в комплект до ось цього браслету, можна самостійно. Тут дуже цікаві камінці на ось таких петельках сережки. Заглушки вам покладу в посилку. А вартість всього 330 гривень, 9 доларів. І, дівчат, останнє, що покажу, підвіски з міксом, перламутр, корал, перли. Приїхало декілька вільних штучок. Всі трошечки між собою відрізняються саме через корал, тому що він натуральний. І тут же підвіска підлаштовується під його форму, бачите? Перлинки культивовані, ось такі вушка, масивна прикраса. І вартість 550 гривень, 15 доларів. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp. Номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей.